Заява на звільнення – єдине, чого вимагали від колишнього Хустського районного прокурора, а відтепер заступника прокурора області Івана Кайла. Люстраційний комітет заявляє, він не має морального права обіймати посаду. Свої численні скарги закарпатці висловлювали просто прокуророві в очі.
То, що ми сьогодні побачили в прокуратурі, де е, секретарки е, відкритим текстом матом посилають відвідувачів, і люди сидять годину у прокуратурі, чекаючи прийому.
Як він вигнав із кабінету в міліції всіх і мене допрос робив сам, прийшов до мене і мив мене за горло, і сяк подійшов, каже: згною тя в тюрмі.
Вірити цій людині, яка говорить зараз, немає жодних підстав.
Спроби пояснень по конкретних справах громаду не влаштували. Натомість заступник прокурора добровільно йти у відставку наміру не мав.
Я враховую це, е, напишіть заяву, і відповідно я е, готов піти у відставку, якщо генеральний прокурор посчитає, що ні.
На мітинг приїхав призначений два тижні тому обласний прокурор Олег Сидорчук.
За результатами цієї перевірки об'єктивно вона.
Звільнити заступника чи вплинути на його рішення звільнитися він не може, тому пообіцяв перевірку діяльності Івана Кайла генпрокуратурою.
Ви мені передаєте ці звернення і ці е, про ті моменти, які ви сьогодні зазначили, так? Я звертаюся до Генерального прокурора України, і він відправляє до нас представників Генеральної власну безпеку, яка займається проведенням і перевіркою усіх цих фактів. Ви можете зібратися, додатково довести будь-які матеріали, щоб вони були повно. За результатами цієї перевірки, і ми після цього, не вірніше, навіть не ми, це Генеральний прокурор буде приймати рішення про ті чи інші кадрові зміни і ротації.
Такий результат не вдовольнив мітингарів. Під тиском Івана Кайла таки змусили написати рапорт про відсторонення від обов'язків на час перевірки Генеральної прокуратури.